Він ходив майже на всі мітинги і зробив близько 400 світлин. Херсонський фотокореспондент Олександр Корняков з перших днів окупації, залишаючись в місті, висвітлював події. Розказує, що у березні мітинги знімав ще фотоапаратом, а в квітні вже почав працювати телефоном.
Коли було страшно, я брав саму стареньку апаратуру, яка мені не давала змоги працювати швидко. Там був старенький об'єктив мануальний, який дуже, дуже, дуже повільно, дуже багато моментів я пропустив. Але в той момент я вважав, що от треба нову техніку якось зберегти. Але зараз я розумію, що коли вже все пройшло, я розумію, ну чому я не брав? Зараз було стільки фото, що, ну, не знаю, вистачило би на кілька <laughs> фотовиставок.
Найбільше емоційних світлин було зроблено 5 і 13 березня, коли на мітинг вийшло кілька тисяч херсонців, розказує Олександр.
Прийшло, мені так здається, що понад 10 тисяч, мабуть, ну, можливо, що і більше. Я знімав відео, як ну, як проход колони від першого чоловіка до останнього, то мені здається, там чи 15, чи навіть більше хвилин на це відео було. Люди йшли, йшли.
З кожним місяцем не тільки працювати, а й жити в окупованому місті ставало важче і небезпечніше, говорить Олександр.
Життям це назвати насправді дуже складно, коли ти постійно в напругі, коли ворог постійно ходить, їздить біля тебе, коли ти кожної хвилини, це стосується не тільки там активістів, журналістів, а це стосується кожної людини, яку можуть ну, просто ні за що заарештувати, викрасти, побити.
Коли дізнався, що його шукають військові РФ, розказує фотограф, переїхав в квартиру знайомих, переховувався місяць, потім вирішив виїжджати.
Я хочу жити в Україні, і коли я на підконтрольну територію попав, то навіть дуже був виснажений, коли хлопці з тобою стали розмовляти на українській мові. Трудно описати ці емоції, вони якось внутрі так от, щось так от піднялося.
Олександр говорить, що зараз йому потрібно декілька днів для адаптації, після чого повернеться до роботи. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.